Тема зародження, а передбачити, що це буде, я сама не можу. Матеріал якби своє диктує. Ну, в мене був ескіз, але ескіз живе своїм життям, а робота своїм. Робота змінилась в процесі. Ліплю так, як для задоволення. Це буде ансамбль з трьох частин. Тобто це будуть кулі закладатися в такі частини. Це в мене таке зародження з трьох частин. Якби три – це дуже символічне число. Навіть можна сказати, зародження нового дня, теж якби схід, зеніт і захід. Ось таке щось. Часто працюю без ескізів. Експромтом, щось вигадуємо.
Підсвітка, чи де я вчора бачила ви?
Так, це буде з підсвіткою. Я так цим захоплююся. Мені здається, що коли робота підсвічується, вона якось оживає трошки.
А яку підсвітку ви тут плануєте робити?
Я думаю, що краще буде, якщо лампочка електрична, воно дасть більше світла, ніж свічка. Тут якби невеликий ажур. Це в мене буде кольорова частина, це буде білого кольору. Ну, в основному останні роботи мої, то я так більше надихаюся природними фактурами, їх стараюся якось змінити. Навіть на чомусь дрібненькому шукаю якусь фактуру. Ну, я, якщо чесно, я давно мріяла приїхати в Опішню, в музей, подивитись. Але кожен рік якось літом, коли це все відбувається, зайняті, то сесія, то готувалась до виставки, не було часу. А тепер запросили, навіть ще краще, і беру участь в симпозіумі, і багато чого побачила. Якби здійснилась така мрія. Навіть до мене друзі приїдуть, з якими ми спільно мріяли тут побувати.
Бачили щось подібне.
Ну, вражень дуже багато.
Що так, що не так у нас?
Дуже мені сподобалося все, як, як прийняли. Музей дуже вразив. Сама територія музею, ландшафт дуже гарно. Ну, деякі експонати я бачила і в друкованій літературі, і в інтернеті. А так вживу все побачити, це дуже вражаюче. Ну, хочеться, щоб і моя робота тут стояла. Приємно буде.